Сергій Ткаченко, викладач Кіровоградського державного педагогічного університету. Народився двадцять сьомого листопада. В дитинстві хотів бути менеджером. Улюблена книга «Диво» Павла Загребельного. Мотив дороги є основою усіх захоплень. Улюблене місце – долина річки Інгулець біля Чорного лісу. Одружений, тато трьох синів.
Доброго ранку, хто до нас щойно приєднався. Ми вже на гостьовому майданчику. У нас на диванчику вже присів Сергій Ткаченко, це викладач Кіровоградського державного педагогічного університету, організатор мультимарафону «Диким степом». Але перед тим, як поспіл-, поспілкуватися з Сергієм, ми вам пропонуємо переглянути сюжет, як розпочати ранкову пробіжку. Побачимось незабаром.
Бути бадьорим та сповненим енергії зранку допоможе не лише ранкова кава. Налаштуватися на продуктивний день і прокинутися змусить ранкова пробіжка. Часто ми думаємо, що це виснажливо і підходить не для всіх, але варто розпочати правильно, і зовсім скоро ви будете думати, як раніше жили без бігу. Отже, перше, що варто зробити початківцю, підібрати зручне взуття для бігу. Як правило, на кросівках можна знайти спеціальну позначку. Наступний крок, другий – обрати місце. Це може бути стадіон недалеко від дому, парк або ж розроблений вами маршрут. Як на мене, стадіон не найкраще місце, адже це як мінімум не різноманітно. А отже, біг може швидко набриднути. Куди приємніше насолоджуватися краєвидами під час тренування і відволікатися від втоми. Крок третій. Не одягайтеся занадто тепло. Під час бігу вам буде тепліше, ніж під час повільної прогулянки на дворі. Обирайте одяг з розрахунком, ніби на вулиці на декілька градусів вище, ніж показує термометр. Четвертий крок – розминка. Обов'язково розігрійте м'язи перед початком пробіжки, щоб уникнути травмування. П'ятий передостанній крок – оберіть зручний для вас час. Неважливо, ранок це чи вечір. Головне, щоб останній прийом їжі перед фізичними навантаженнями був за дві години. І останнє – не поспішайте. Якщо ви не ставите на меті спортивних досягнень, то швидкість не має значення. Слідкуйте за своїм диханням і самопочуттям. За потреби зупиняйтесь і робіть невеликі перерви, замінюючи біг ходою. Вже зовсім скоро ви зможете бігти без перерв. А головне, ви відчуєте легкість, заряд енергією і впевненість. Тож будьте здоровими і красивими разом з ранковою кавою.
І, і одразу до запитання. Щойно ми переглянули сюжет. Розкажіть нам, будь ласка, більш детальніше про мультимарафон. Що це таке, яка його мета і, і хто приймає в ньому участь, аби наші глядачі більш е, детальніше дізналися про це.
Мультимарафон «Диким степом» – це спортивний проект для аматорів, для тих людей, для яких біг – це є спосіб тримати себе в формі, це є, можливо, навіть стиль життя, яким подобається бачити не тільки стадіон, а ще й краєвиди поза містом.
Угу.
Мультимарафон «Диким степом» – це такий грандіозний проект річної, на річ, річної тривалості, і перший етап його вже відбувся тридцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був забіг від крайньої північної точки Кіровоградщини до крайньої південної, сто п'ятдесят кілометрів. Сім хлопців долали кожен півмарафон, передаючи естафету наступному. За дванадцять годин ми пробігли Кіровоградщину. Наступний етап, який відбудеться одинадцятого жовтня перед Покровою, таким чоловічим святом, він буде дистанції.
Угу. Дистанція сто п'ятдесят кілометрів, якщо я не помиляюся, так?
Так, так.
Ну, це, я не знаю, мені, я, я намагаюся почати бігати, я там один кілометр, два кілометри, сто п'ятдесят кілометрів. Як можливо подолати таку дистанцію? Можливо, треба якось там підготуватися морально, або там, не знаю, почитати там якісь книжки, там тренування, їжа. Як?
Ну, по-перше, сто п'ятдесят кілометрів – це не одна людина бігла, а всі сім разом, по двадцять один кілометр кожен.
Ну, двадцять один це також дуже...
Щоб, щоб пробігти таку дистанцію, потрібно просто зробити одну маленьку таку річ, але дуже серйозно, прийняти рішення, а потім працювати, як щойно Іра дуже гарно показала, бігати, тренуватися, має бути система, має бути наставник, знайдіть якогось друга, який це робить і підкаже вам, коли бігати, як, скільки.
І почати, так? До речі, Іра та Павло, вони разом е, вже бігають, вони дуже часто заходять до редакції. Так, в нас ввечері вже про, про, пробіжка вже.
Ну да, пане Сергій, дивіться, будь ласка, перед тим, як чимось почати займатися, треба мати якусь мотивацію або якийсь стимул у житті. Що було стимулом для вас, щоб почати займатися спортом і пов'язати з ним все своє життя?
Е, Є дві мотивації головні, особисто в моєму випадку. Я думаю, вони абсолютно індивідуальні для кожної людини, чим би вона не займалася. У мене є дві мотивації. Перша мотивація, вона така ідейна. Справа в тому, що спорт – це взагалі-то професія, і нею займаються люди професійно. Але здоров'я потрібно всім. І щоб мати здоров'я гарне, потрібно щось робити, рухатися, бути проактивним. Як на мене, дуже вдалий і підходящий фактично будь-якій людині вид спорту – це біг. Дуже зручно, дуже дешево і дуже класно адаптується під будь-який режим дня. Це перша мотивація. Кожен українець має бути успішним і здоровим. І я таким хочу бути. А друга мотивація – це мої троє синів, для яких я хочу бути взірцем, прикладом.
Знаєте, битує така сентенція в світі про те, що спорт лікує все.
От я знаю людей, які, наприклад, там дуже сильно хворіли, їм говорили лікарі, не займайтеся спортом, тому що буде ще гірше. А вони бігали, віджималися, ходили в такі марафони, як ви організовуєте, і в них все було добре. От як з точки лікарів і спорту, що ж, що ж робити людині, який їй вибір ставити?
Ну, е- це питання неоднозначне, звичайно. Я не фахівець в медичних питаннях. Є однозначно такі ситуації, коли протипоказані серйозні фізичні навантаження, але людина сконструйована таким чином, як організм, що вона, вона сконструйована для бігу. Це нам закладено в нашому генному ось цьому коді.
Угу.
І я думаю, якщо людина буде робити природовідповідні речі, це буде їй тільки на користь. Звичайно, не перегинаючи палицю. Звичайно, з урахуванням порад лікаря, тренера.
Ну добре, всі ми працюючі люди, і в нас немає часу бігати. Е, спочатку робота, потім хатні справи. Як знайти час е, з особистого досвіду, тому що ви викладач педагогічного університету. Тобто я знаю, що пари розпочинаються приблизно десь о восьмій, восьмій тридцять і можуть йти там до, до сімнадцятої години. Е, у викладачів ще там є час для методичних розробок. Як знайти час? Як ви це робите?
Я ставлюся до цього значно простіше. Людина, яка хоче, вона завжди знайде час.
Ну, наприклад, як ви прокидаєтеся вранці?
Тиждень – це сто шістдесят вісім годин.
Угу.
Щоб бути здоровим, треба приділити три тренування в тиждень, півгодини. Це півтори години. сто шістдесят вісім і півтори години – це один відсоток від вашого часу. Будучи кмітливим хлопцем чи дівчиною, можете вранці, можете ввечері, можете в обід, коли вам зручно.
Тобто можна вранці до роботи? Ага.
Головне, щоб це було регулярно. Не так, що тиждень ви бігали, потім місяць. Ні.
Хочу сказати, що в мене такий графік, постійно е, така зайнята людина, але я знаходжу час для тренування. Знаєте, така новація – займатися тренуванням по скайпу з друзями. Якщо ти прив'язаний до роботи, півгодини, і у вас буде хороше тіло і здоров'я, друзі. І плани на майбутнє. Можливо, з всеукраїнського марафону хочете на всесвітній піти.
Побігти.
<laughs> Побігти в Америку через океан. Скільки там її на карті того океану?
Ну, так, насправді наша планета не така і велика. Е, я так собі думаю, плани на майбутнє. Я готуюся до наступного марафону, де я буду брати участь як учасник. Це Білоцерківський, один із най, найстаріший марафон в Україні.
Угу.
Е, рекомендую. Дуже гарна траса. Е, це буде е, початок жовтня місяця. А потім ще наступний етап мультимарафону, одинадцяте жовтня, до Покрови. Ми біжимо від Синюхи до Дніпра, триста кілометрів, дві команди на зустріч одна одній, зустрічаємося в Кіровограді. Це такі найближчі плани.
Боже, як романтично. Дві команди біжать Ти де?
Приєднуйтеся.
Я тут. Ну що ж, дякуємо вам за увагу. Сьогодні у нас у гостях був Сергій Ткаченко, викладач Кіровоградського державного педагогічного університету, організатор мультимарафону «Диким степом», приклад для наслідування, гарний батько і просто здорова спортивна людина. Ну а ми з вами зустрінемося вже через декілька хвилин.